Всім привіт, з вами German. Сьогодні ми з вами поговоримо про нову українську криптосоцмережу майбутнього. Ласкаво просимо до світу S L eight вісім, а ми починаємо. S L eight вісім – це нова соцмережа, побудована на основі блокчейн-технології та криптовалюти. Вона пропонує унікальні можливості для спілкування, обміну інформацією та нагородження користувачів за їх активність. S L eight вісім має широкий функціонал, який дозволяє користувачам створювати свій унікальний профіль, ділитися постами на стіні, згодом буде доданий месенджер. Особливістю S L eight вісім є можливість отримувати криптовалютні нагороди за активність у мережі. Важливою складовою S L eight вісім є токен S S L X, який побудований на блокчейні Stellar. Цей токен використовується у мережі S L eight вісім для реалізації різноманітних функцій, включаючи нагородження користувачів за їх активність та участь у спільноті. Інколи їх називають криптовподобайками. Окрім токену S S L X, S L eight вісім також підтримує благодійний токен U A F. Цей токен створений з метою підтримки благодійних організацій та соціальних проєктів. Користувачі можуть пожертвувати свої S S L X токени на підтримку цих ініціатив. У системі S L eight вісім також присутній стейблкоін, який пов'язаний з реальними активами та має стабільну вартість у розмірі одного центу. Це дозволяє користувачам здійснювати транзакції та обмінювати цифрові активи без значних коливань ціни. S L eight вісім – це не просто соцмережа, а ціла екосистема, яка пропонує унікальні можливості для користувачів. Гейміфікація дозволяє отримувати винагороди та досягнення за активність, а партнерські програми розширюють можливості отримання нагород за участь у проєктах та співпрацю з партнерами. S L eight вісім надає безліч переваг для своїх користувачів. Ви можете приєднатися до активної та зростаючої криптоспільноти, бути в курсі новин та інновацій, а також заробляти прибуток, активно взаємодіючи з платформою. Отже, S L eight вісім – це соцмережа майбутнього, яка поєднує блокчейн-технологію, криптовалюту та унікальний функціонал для спілкування та нагородження. Чи готові ви приєднатися до цього цифрового світу, дайте це знати у коментарях. Дякую, що переглянули наше відео. Якщо хочете дізнатися більше про S L eight вісім та приєднатися до цієї захоплюючої криптосоцмережі, посилання буде в описі. А з вами був German і готуємося до цифрового майбутнього разом зі S L eight вісім.